Дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Хоча в Україні триває війна, щоденно гинуть наші хлопці і дівчата, ми щоденно маємо похорони по наших селах, містах і містечках. Паралельно з цим в Україні легально чи нелегально триває величезний рух по скупівлі землі. Принаймні це можна зауважити неозброєним оком на територіях західних областей України. Про це я як священик і довідуюся від моїх знайомих, вірних тощо. Я не є економістом, не є політиком, але знаю одне, що той на землі є господарем, хто має землю, хто є її власником. І властиво невід'ємною частиною, багатством нашого народу є те, що він має землю. Нарід, який не має своєї землі, є народом кочівничим, є народом безбатченком. І ми можемо нарікати на різні корпорації, які скуповують землю, але вони б не скуповували, коли б ми не продавали. Продавати землю колись вважалося тяжким гріхом, тому що земля належить єдиному Богу. Але згодом земля стала предметом торгів, бо на тій землі можна щось будувати тощо. Зараз найбільші битви, які йдуть в світі, зрештою українсько-російська війна, це, зокрема, війна за землю. Колись в одному з ефірів я, покликаючись на митрополита Андрея, парафразував його ідею, а радше у словах висловив, що у час війни землею не торгують, у час війни за землю воюють. З огляду на це я би хотів закликати всіх не бути легковажними і не продавати землі. Нехай хтось подумає, як її добре використати. Але земля є таким багатством, яке не зрівняється ні з чим. Бо в найтяжчі часи в ту землю посадите щось і будете з неї жити. А коли продасте, гроші закінчаться і не будете мати нічого, а купити вже землю буде дуже важко. Зважте на те, що міжнародні корпорації скуповують землю і роблять людей рабами не тільки тої чи іншої партії, але рабами певної ідеології.
Пригадаймо слова Тараса Григоровича Шевченка, нашого кобзаря, пророка: «В своїй хаті своя правда і сила, і воля». Патріарх Йосиф Сліпий, коли повернувся з заслання з Сибіру після 18 років каторги, першим ділом, що намагався зробити, це купити для України землю, відкупити ту землю і ті будівлі, які належали Україні і українській церкві. Тому моє прохання до всіх, хто є сином і дочкою своєї землі рідної української, а не зайдою, не продаваємо землю. Бо хто продає землю, то таке, якби продавав рідну батька і матір. Недаремно найбільше колись батьки, що залишали у спадщину дітям, це є землю. Це було батьківське віно, те, що батьки лишали своїм дітям. Гроші минають, все минає, а земля залишається. Сьогодні вже так сталося, що люди мандрують по різних світах і є безбаченками. А безбаченки не живуть далекоглядно, вони живуть теперішнім днем, тут і тепер. Ми, якщо хочемо мати майбутнє, мусимо дивитися вдалечінь, щоби ми нашим нащадкам не залишили оренди, боргів і недотягнень, а щоб ми залишили землю вільну, родючу, землю, над якою трудилися ми, за яку проливали кров наші герої і яку будуть цінити наші нащадки. Боже, поможи нам берегти і цінувати землю, яку Ти нам дав.